Ай, гаряча вода.
Аккуратно, аккуратно.
Це кипяток так пришпарило.
Вон, бачиш, як на це цілий з'їзд. Коротше, друзі з Німеччини визвали евакуатор. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас ремонт кемпера Fiat Ducato. Будемо ремонтувати, ремонт в Італії. А що буду міняти? Буду міняти термостат. Ось такий придбав. Кажуть, по оригіналу. Взяв ще додатковий запасний фільтр паливний. Обійшлось все, все мені діло в двадцять євро. А ситуація яка? Це, що відбулося в Австрії. Ми по Австрії проїхали більше ніж сімсот кілометрів, але проїхали ми не по платним магістралям, а проїхали ми по гірським серпантинам, піднімалися на вершину гір. Відос про це буде. Ось. І там в мене почав клинити термостат. Я довгий час не розумів, чому ми підкипаємо. Трогаю патрубки, малий великий контур, наче типу все гуд, все гріє, але температура росте.
Сашулечка, що ти знову робиш? <laughs>
А у нас заклинив термостат, і все. І ми гріємося за це. Во зараза така та у нас буває.
Скільки ми вже їдемо годин, слухай?
Ми вже дуже довго їдемо.
Ну, давай так.
Півтори доби.
Ні, ну сьогодні ми почали ж. У нас з п'ятої години ранку.
Сьогодні ми почали. Та, трошки раніше п'ятої години ранку, зараз уже у нас скільки? П'ята година вечора.
І це вже який по рахунку у нас підстоп такий?
Бог його знає, який. Дуже, це, дуже, бо дуже складні. І, коротше, не, не міг зрозуміти, в чому прикол. Постійно гріється і ніхрена, причому раптово. І що саме цікаве, нижній патрубок трохи, що він був добрий. А, мабуть, термостат просто підклинив, бо він ще до цього був такий, ну, пругік трогаєш і гаряченький. А, блін, на це останній раз я просто дивлюся, а він от тільки на холодну. Зараз набрався водою, але він м'який. А тут, якщо взяти цей, то він більш. Тому ре- реально у нас, походу, термостату. Зараз я, коротше, викрутити його, мабуть, не вийде, якщо вийде, то його нахрен скину, викину. І у нас буде все гуд. А ні, то його зараз розковиряю, зніму патрубок, зілью все к ебеням.
Так.
А він зараза просто, потім я зрозумів, що він час від часу просто підклинував. А ще яка ситуація в процесі в Австрії, познайомився з крутою родиною, з Мічі та його родиною. Вони теж мандрівники, вони з Берліну. Вони вже більше року живуть в кемпері, подорожують по Європі. Дуже класні. А в Австрії якраз на вершині гори стою, питаюся розібратися, що там як, машина стине, під'їжджає кемпер, під'їжджає Мічі, поцікавитися, що там сталося. Каже, типу, ну, може якась допомога потрібна. Ну, та я кажу, розповів йому історію, він каже, окей, добре, давай щось будемо робити. Ось, вставочка буде. Це цілий з'їзд. Коротше, друзі з Німеччини визвали евакуатор. Коротше, буде. Хочу відбуксирувати, але все-таки ми будемо робити зараз кемпер, приводити в порядок. Бо ще у друзів з, з Німеччини пропала тяга. Е, невідомо, можливо, щось з турбіною, але в принципі все було good. Але в них, дивіться, зроблений кемпер, повністю перероблений. Вони його переробили, зробили його таким крутим. Все стекловолокна. Зараз бачите. Я тут роблю. Вони тут. Дуже круті люди. І що саме цікаве, коротше, втіхаря Мічі дзвонить в, в екстрену службу, у нього є поліс якийсь там страховий, де в будь-якій точ, точці він може подзвонити в свою компанію, і приїжджає евакуатор з майстром. Якщо він може зробити неполадку на місці, він її робить, або якщо ні, то він грузить на евакуатор, або супроводжує тебе з точки А в точку Б, куди тобі потрібно. <laughs> Ну, ось. До речі, з Австрії евакуатор супроводжував Мічі про всяк випадок, випадок аж до Угорщини. Тобто, як вам така ситуація? Це я вже забіг наперед. До речі, відоси по Австрії будуть, буде великий відос. Ще що в нас траб, трабл який. Я, коротше, втопив iPhone, а втопив флешку на чотириста гігабайт. І все за цієї штуки. Коли полювала на краби, думаю, покладу сюди айфончик, нехай буде. Ось. Наче, типу, вода не повинна проникати, не повинно бути все добре. Ось. І дивлюся, в мене флешечка в камері майже заповнена. Дивлюсь, там чотириста гігабайт відосів заповнених. Думаю, вставлю нову флешку, кину до телефона. Відтоді, що, що трапляється? Попадає вода туди, спека, всі діла. Ну і Я, коротше, залишився без айфона і без флешки. Здав в ремонт, обіцяють відремонтувати телефон. Обіцяють відновити дані з флешки, але побачимо, що там буде. Наразі невідомо. А в чому сама соль ситуації з телефоном? Тому що я відмінив синхронізацію з iCloud, не зробив резервну копію. Ну, от. Через те, що ну, інтернет в роумінгі він дорогий, його мало. Думаю, щоб не, этот, не тратити трафік, відміню. І ось така от прикра ситуація. До речі, ще що. В Австрії, що я зробив? Даби, щоб все було по феншуйчику, я вам зараз там все покажу. Я від'єднав вентилятор, у мене два вентилятора стоїть, один має включатися при температурі більш робочої, тільки температура тільки стає трошки більш робочою, включається перший вентилятор. Якщо температура далі або при навантаженнях починає рости, включається два, другий вентилятор, працює два вентилятори. Мало бути охолоджувати, і все повинно бути добре. Ось. Але ж ось там ситуація була незрозуміла, то включався, то не включався. То я що зробив? Я взяв кінодріт напряму до вентилятора, приєднав напряму, щоб він охолоджувався. Ну і так, коротше, ми їздили. Ну ось. Що, до речі, лопнув бачок в мене в Австрії. Я його приклеїв клеєм. А от, ну і наче, типу, вже довгий час тримає, він тримає. Клей монтажний, в нього навантаження чотириста кілограм на квадратний сантиметр. Але, коротше, буду купувати новий бачок. Шукав тут, тут є, ну, в наявності є китайський, китайський не хочу. Пообіцяли мені оригінальний, новенький. Буду чекати, пізніше заміню. Зараз ми з вами поміняємо термостат, покажу, що як до чого. Ось. Ну і ось така от ситуація. Я тут, ми, правда, їдемо в місто Трієст. Тут гірська місцевість. Порадили, поїдемо, погуляємо, побачимо. Ну і тут, коротше, <laughs> якраз парковочка, думаю, йо-моє. Не було що мені робити, може, <laughs> не найкращий варіант. Але все ж думав, добре, що там, якихось двадцять-тридцять хвилин займеться, може трошки більше. Поки відпочиваємо, поки мої гуляють. Думаю, займуся швиденьким ремонтом, поміняю термостат.
Тому що а, була така ідея мене взагалі зняти термостат, їхати без термостата. Потім я думаю, ні-ні-ні, ну, ніфіга, краще того не робити, тому що буде а, в якійсь одній точці може бути перегрів двигуна. І це хреново. Тому що я зробив? <clears throat> Я хотів розкрутити корпус термостата, але там болти закисли, не зміг я того зробити в Австрії. Боявся пошкодити корпус термостату. Я і грів, і видехою бризгав, нічого не допомогло. Я зняв патрубок шурупо отверткою, взяв, провернув термостат, щоб була щілина, щоб була циркуляція двох контурів. Зібрав, ну і в принципі, ну от уже, я не знаю, ну, тисячі три, мабуть, все good. А зараз руки дійшли, якраз запчастини прийшли, буду, коротше, міняти. Друзі, ось дивіться, у нас тут, правда, вітряна дуже погода, дощі були. Ось що у нас яка ситуація. Ось бачок, бачите, він тут мене лопнув, ми його, я його проклеїв монтажним клеєм, він витримує чотириста кілограм на квадратний метр. Здається, якщо не помиляюся. Коротше, все good, але чекаю новий. Ось яка ситуація. Вентилятор. Я тут ми роз'єднали, кинув напряму, щоб тоді не паритись в Австрії і в Італії певний час. Замінив е, болти, бачите, тут ще залишився монтажний клей, але він ні хрена не тримав. Коротше, воно текло. Тому я викрутив болти, поставив нові. І е, набік е, зробив термостат, повністю не виймав, щоб не було перегріва в одній точці, тому що без термостату дуже хреново їздити. Якщо виймаєш термостат, то може бути локальний перегрів. У вас температура, типа, наче машина не догріта, але в якійсь одній точці йде перегрів. Тому краще нехай буде термостат, хоча б корпус, просто його набік, ви його розклинюєте, і у вас циркуляція, малий великий контур працює. Тому термостат ніколи не виймайте. А зараз, нарешті, приїхав оригінальний термостат. Я його поміняю, поставлю і все good. А біда була ще в чому, що, блядь, поставили зараза на дев'яносто два градуса термостат. А при великих навантаженнях це вже, ну, вже запізно, коли він відкривається, вже все розігрівається. І в мене ще хочу перевірити датчик температури, наскільки він правильно, коректно буде працювати. Тому що в мене два вентилятора. Робоча температура як набирається, ось бачите, один вентилятор і другий. При раб... трошки більше робочої температури повинен включатися перший вентилятор, і далі на дев'яносто градусах повинен включатися, там, чи, по-моєму, на дев'яносто двох градусах має включатися другий е, вентилятор. І тоді все good.
От зараз буду все це робити і перевіряти, і вже по фіналу скажу, що там є. Так, друзі, ось дивіться, зняв запасочку, викрутив е, термостат з патрубком. Ось е, старий термостат, бачите, я його просто викруткою був розклинив, щоб була циркуляція двох контурів. І зараз я сюди поставлю новий, тут все протрубу, тут, бачите, я ще, щоб він не тік, тоді ще монтажним клеєм його проходився, коли був обломаний один болтик. А зараз все good, зараз, коротше, поставлю нове, закручу, від'єднаю дроти з вентилятора, кину, підключу як має бути, і буде все окей. Ось такий от швидкий ремонт в Італії. Ще така ситуація була в Італії. Ось. Думаю, все-таки розберу на парковці. Розберу корпус термостату, достану термостат, щоб, ну, краще було, ну, вже замовляти. А почав розбирати, коротше, один болт обломав. Думаю, йошкін кот, інструменту немає, фігня. Думаю, добре, зберу, як є, заклею монтажним клеєм. Воно ніфіга не тримало. І тут я познайомився з нашим хлопцем, до речі, звати його Ростислав, з Ростиком. Він з Житомирщини, але живе, вже приїхав в Польщу до війни. Живе в Кракові, працює дальнобійником. І ось ми в Італії з ним зустрілися, познайомилися. Познайомився з австрійцем Уве. Класний чувак, він допоміг мені з інструментом. Я думав спочатку пробувати викрутити, зробити, бо обламалася трошки, гвинт був. Ми думали зробити контргайку і викрутити. Коротше, не пішло. Потім, думаю, на всякий випадок, думаю, остання моя така ситуація, думаю, добре. На крайній випадок висверлю. Висверлю, у Вова була дрелька, можна було висверлити, але Вова знайшов е, такий спеціальний зажим, щипці. І я тими щипцями викрутив, вставив нові болти. Ну і все good. Зараз будемо міняти. Друзі, дякую за те, що дивитесь. Буду дуже вдячний за підтримочку, за лайк. Ось, гарного вам перегляду. Пригоди в Італії продовжуються. Ось так, таке життя. Завів, ось так у нас працює двигун. На холодну завів, ніде підтікання немає, все наче добре. Від'єднав вентилятор, з'єднав назад, як має бути. Зараз буде перевіряти датчик температури. Масло ніде не підтікає, все сухо, все чистенько. Тому якось отак.
Що у нас вітерець після доща. Коротше, як ви чуєте, зараз працює двигун. Я показав, що все з'єднав, все роз'єднав, все як має бути. Залив дистиліровану водичку. Ну і будемо дивитися зараз, прогріється, як включиться один другий вентилятор, все перевірю. Якщо все good, злию дистиліровану воду, залью антифріз. Ну і все, можемо їхати далі. А ми просто вирушили а, в гірську місцевість до міста Трієст. І на паркінгу вирішив я, коротше, <laughs> зробити ремонт. Не дуже вдале, звісно, блін, рішення, можливо, а можливо і так, тому що, ну, воно швидко все робиться, тому чому би і ні. Ми нікуди не спішимо, працюємо і поїдемо далі. Ось такі от справи. Зараз буду перевіряти, машина набирає робочу температуру, ще не прогрілася, буду чекати, чи як відкриється термостат. А потім зачекаю, блін, коли приїде оригінальний бачок, заміню бачок. Ну і думаю, все good. А якщо ні, щось будуть якісь нюанси, то тоді я зроблю все інакше. Зміню всі патрубки, куплю новий радіатор, новий датчик температури, все чик, поміняю. І... Але це, ну, типа, такий сценарій. Уже більш <laughs> серйозний підхід. Ось. Ну і побачу, заміню, можливо, ще раз паливний фільтр. Я просто взяв, ну, бо такі речі мають бути в запасі. Якщо вже щось купуєш, то нехай вже що щось буде. Так от, друзі. Дякую всім за перегляд. Дякую, якщо поставите вподобаєчку для розвитку каналу, буду дуже вам вдячний. Далі побачимось. Далі пригоди тривають наші. Життя в Італії більше місяців. <laughs> В нашому будинку на колесах на базі Fiat Ducato.